З 1 березня держава скорочує грошові виплати для внутрішньо переміщених осіб. Мова йде про пенсіонерів, які отримують пенсію у розмірі близько 10 тисяч, сімей, які мають власне авто та житло, а також людей, які працюють. І лише небагатьом переселенцям автоматично продовжать грошову допомогу. Таке рішення прийняли для того, аби чоловіки та жінки влаштовувалися на роботу та наповнювали бюджети громад, в яких проживають.
Катерина Кауркіна переїхала до Вінниці в березні 2022 року, одразу коли у її рідному місті Маріуполі почалися важкі бої. Жінка звернулася із документами до прозорого офісу у Вінниці, аби отримати додаткові кошти від держави. За них Катерина покривала частину оренди житла.
Виплата ВПО мені дуже допомагала покривати частину оренди. А тепер, так як я працюю, скоріше за все мені цю виплату скорочать. А цього би дуже не хотілося. Тому що буде важко платити з зарплати всю стоїмость оренди.
З початку березня цього року держава врізала виплати пенсіонерам-переселенцям, які мають дохід близько 10 тисяч гривень, та сім'ям-переселенцям з власним житлом та автівкою. Втім, залишились категорії, яким держава продовжить грошову допомогу.
Автоматично продовжено виплати вже з 1 березня це особам з інвалідністю першої і другої групи, а також дітям з інвалідністю до 18 років і тяжкохворим дітям. Також сюди ми відносимо і пенсіонерів, в яких розмір пенсійних виплат станом на 1 січня 2024 року не перевищує 9444 гривні.
Отримуватимуть виплати також діти-сироти та прийомні батьки. На 6 місяців продовжать виплати дітям, які переїхали до Вінниці без супроводу дорослого, та вагітним жінкам. Але перед цим вони мають подати спеціальну заяву до ЦНАПу. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».